Вітаю тебе! 2008 рік. Кріс Коулман і його дружина Шері живуть в невеликому містечку Ватерлоо, штат Іллінойс. У них є двоє чудових синів – Гарет і Гевін. Усі вважають, що Кріс дуже хороший батько, хоча він багато працює, але весь вільний час намагається проводити з дітьми. Коулмани жили в чудовому будинку в найпривабливішому районі міста, і, за словами друзів і родичів, вони були просто ідеальною сім'єю. Подружжя жило благополучним життям, оскільки Кріс, колишній морський піхотинець, отримав високооплачувану роботу начальника Служби безпеки всесвітньо відомої телевізійної проповідниці Джойс Майер, засновниці та лідера протестантського християнського служіння. Завдяки телевізійним і радіопрограмам, а також багатьом книгам-бестселерам, Джойс Майер входить до списку найбагатших пасторів Америки і світу. Проповідник взагалі є досить суперечливою фігурою, у неї багато ворогів, а також є й послідовники, але деякі з них також можуть представляти для неї небезпеку. Джойс Майер щодня отримувала електронні листи, відправники яких часто прямо погрожували їй смертю. Робота Кріса, як керівника Служби безпеки, також полягала в нагляді за цим листуванням. Тож у чоловіка було багато зобов'язань на роботі, але найобтяжливіші з них пов'язані з тим, що Джойс більшу частину часу подорожувала, вона зустрічалася зі своїми благовірними по країні. Як начальник Служби безпеки, Кріс повинен був супроводжувати її в цих поїздках, іноді його не було вдома багато тижнів поспіль. Висока зарплата частково перекривала ці недоліки, але поїздки Кріса – це був величезний стрес для всіх. Шері та діти дуже сумували за ним. Хлопці визначали у календарі дні відсутності батька і буквально рахували дні до його повернення. Ці постійні поїздки також ставали причиною подружніх конфліктів. Шері відчувала себе не тільки самотньою, але й перевантаженою домашніми обов'язками. У жовтні 2008 року Кріс повинен був поїхати до Флориди у місто Тампа. Шері, яка навчалася у середній школі у Флориді, зв'язалася зі своєю давньою подругою Тарою, яка все ще там жила, і запитала, чи може вона зустрітися з Крісом та допомогти з освоєнням в місті. Кріс часто скаржився на самотність, яка мучила його, коли він розлучався із Шері та хлопцями. На щастя, після цієї довгої подорожі Крісу не потрібно було нікуди їхати кілька тижнів, тому він намагався якомога більше насолоджуватися перебуванням вдома. У п'ятницю 14 листопада пізно ввечері на його робочу електронну скриньку приходить повідомлення з показовим нікнеймом «Destroy Chris», в перекладі «Знищити Кріса». У тексті повідомлення було написано:
Майер повинна припинити видавати ці лайнові проповіді, інакше сім'я Коулманів загине, я вб'ю його дружину і дітей.
Наступного дня чоловік ще отримає кілька електронних листів подібного змісту. Відправником є той самий Destroy Chris, який, як виявилося, дуже добре знає розклад поїздок Кріса і знає, що той незабаром буде в черговій поїздці з проповідником. Автор повідомлення натякає, що під час цієї подорожі він може напасти на його родину. Кріс хоч і дуже вагався, але вирішив повідомити дружині про погрози, які отримав. Шері дуже сильно перелякалася. Через кілька днів Кріс повідомив про це в поліцію. Офіцери запитували в нього, чи хтось із оточення Джойс Майер коли-небудь отримував подібні погрози. Кріс стверджував, що нічого подібного ніколи не було. Або, принаймні, він нічого про це не знає. Проаналізувавши всю інформацію, поліція відкрито заявила, що наразі нічого зробити не може. Тому Кріс попросив поліцейських хоча б збільшити кількість патрулів у районі, поки його не буде вдома. Шері дуже сильно боялася, навіть не дивлячись на те, що поліція почала частіше патрулювати їх район. Вона часто просила подругу переночувати у неї. І почалися сварки на підставі того, що робота для Кріса найважливіша за безпеку сім'ї. Минуло близько 2 місяців. Одного разу Кріс дістав кореспонденцію з поштової скриньки, що стоїть перед будинком, та натрапив на підозрілий конверт. Ані підпису, ані печатки не було, інтуїція його не підвела. Відправник листа написав, що скоро проб'є остання година для нього та його родини. Всі вони помруть уві сні. Ситуація виглядала набагато серйозніше, адже таємничий шантажист знав адресу проживання Кріса і не боявся підійти до їх будинку. Невдовзі до поштової скриньки почало приходити ще більше листів зі змістом на зразок «Ми спостерігаємо за вами через вікна». Кріс і Шері вирішили встановити камеру в своєму будинку. Вони хотіли побачити людину, яка кидала листи в їхню поштову скриньку. Записи з камер записувалися і передавалися на комп'ютер вдома. Але після встановлення системи відеоспостереження листи перестали приходити. Сім'я Коулман потрохи почала приходити в себе. Цей спокій перейшов і у подружні стосунки. Вони значно поліпшилися. Однак ситуація кардинально змінилася, коли 27 квітня Кріс знову дістав з поштової скриньки лист без печатки та підпису. Чоловік здогадався, що читати зміст листа буде неприємно, і справді, початок тексту звучав так.
Ваш найстрашніший кошмар збудеться.
А решта витримана ще більш агресивному тоні, ніж це було в попередніх листах. Кріс негайно побіг додому, щоб переглянути кадри в ніч з 26 на 27 квітня. На записі можна було побачити, як людина підходить до скриньки і щось кидає в неї, але видно лише обриси чорного силуету, і відразу було зрозуміло, що за цією ознакою нікого не впізнати. Подружжя повідомило про це поліцію, що ще більше збільшило кількість патрулів у районі. Навіть один із його мешканців, який сам був поліцейським, пропонував свою допомогу. То був найближчий сусід Кріса Джастін. Незважаючи на те, що вони були сусідами, вони з Крісом не були друзями. Але Джастін задзвонив до чоловіка з власної ініціативи і сказав йому, що якщо щось трапиться, то він у його розпорядженні. Джастін підкреслив, що в разі потреби він може дістатися до будинку Кріса набагато швидше за своїх колег-поліцейських. Також він запропонував встановити камеру в кімнаті свого трирічного сина, щоб знімати під'їзд Кріса до його власності, і таким чином його поштову скриньку. І Кріс з радістю прийняв цю пропозицію. На протязі тижня абсолютно нічого не відбувалося. У понеділок, 4 травня, старший син Гарет прийшов до свого друга Брендона та запитав його матір, чи може він зі своїм молодшим братом залишитися у них на ніч. День народження Гарета було 4 днями раніше, а день народження Брендона наступного дня, тому хлопці б хотіли влаштувати піжамну вечірку. Ванеса, мати Брендона, одразу ж погодилася і сказала Гарету, щоб він біг додому і зібрав свій одяг та шкільні речі на завтра. Радісний Гарет біг додому, але повернувся через кілька хвилин з сумним обличчям. Мій тато каже, що ми не можемо сьогодні ввечері зостатися, і ми повинні бути вдома о 20:30. Мама Брендона була трохи здивована, але вона не стала сумніватися в рішеннях їх батьків. Вона пообіцяла Гарету, що вони з братом можуть залишитися у них на ніч наступної суботи. На прохання Кріса Ванеса відправила Гарета і Гевіна додому рівно о 20:30. Наступного ранку, 5 травня, рівно о 6:42 ранку, Джастін прокинувся від телефонного дзвінка. Йому було тяжко прийти до тями через те, що він цілу ніч намагався вкласти спати свою шестимісячну дитину. Коли він підняв слухавку, виявилось, що дзвонить Кріс Коулман. Він був дуже нервовий. Чоловік почав розмову з того, що він поїхав на тренування приблизно годину тому і тепер деякий час намагається подзвонити додому. Спочатку він просто хотів переконатися, що домочадці не проспали, але тепер дуже стурбований, оскільки ніхто не відповідає на телефонні дзвінки та не передзвонює у відповідь на його повідомлення. Кріс попросив:
Будь ласка, сходи і перевір, чи все гаразд. Я на мосту. Буду за 5 хвилин біля дому.
Джастін діяв миттєво. Він схопив свій табельний пістолет, а також рацію і наручники, та викликав підкріплення перед тим, як вийти з дому. Коли йшов додому Коулманів, Джастін в основному очікував, що Шері відчинить йому двері і вся ситуація буде пояснена якимось простим способом. Але це було не так. Джастін стукав і дзвонив, але йому відповідали мовчання. Він намагався зазирнути всередину через вікна, але нічого не побачив через жалюзі. Відомо лише, що всередині не горіло світло, також не видно було жодного руху. Невдовзі на місці також з'явився другий поліцейський. Коли Джастін був на веранді, його колега пішов на задню частину будинку, щоб подивитися, чи немає там когось. Через кілька секунд офіцер повідомив Джастіну по рації, що на вікні підвалу є сліди злому. І тоді Джастін впевнився, що щось трапилось. Поліцейські вирішили заходити всередину. Щойно зайшовши, вони помітили, що кабелі до сигналізації будинку від'єднані. Коли піднімалися сходами з підвалу, відчули міцний запах фарби, але через деякий час стало зрозуміло, в чому причина. На стінах кімнати були величезні написи, зроблені червоною фарбою. Їх було кілька, але зміст був однаковий.
Це покарання.
Та лайливі слова в адрес Шері. У цей час до будинку приїхав Кріс, а з ним майже одночасно викликані Джастіном інші офіцери. Поліцейські просили його залишитися на вулиці. Чоловік, хоч і явно був наляканий, але слухняно виконав прохання, нічого не питавши. На стіні біля сходів, що ведуть на другий поверх, також були намальовані балончиком стрілки, наче хтось вказував, куди йти. Оскільки перший поверх будинку вже перевірили, Джастін з колегами піднявся наверх. Він зайшов до кімнати старшого сина Гарета. Хлопчик лежав в ліжку, здавалося, що він просто спить. Однак Гарет не рухався. Джастін перевірив пульс, але хлопець не подав жодних ознак життя. Його тіло було абсолютно холодним. Потім Джастін помітив червоний шрам від удушення на його шиї. У сусідній кімнаті другий поліцейський знайшов маленького Гевіна, що лежав у ліжку. Хлопець був мертвий. На його шиї також видно було слід удушення. У спальні Шері лежала гола. Її тіло було холодне, як і у її дітей. На тілі Шері були явні ознаки боротьби. Офіцери на горі почули, як Кріс голосно кричав.
Що там відбувається?
Тож вони спустилися вниз, пригнічені вагою того, що на них зараз чекає. Вони мали повідомити батькові сімейства, що його дружина та діти мертві,
Ми не встигнули, Кріс. Ми не встигнули.
сказав один з поліцейських. Кріс зірвався з місця та побіг в будинок, але офіцери встигли його схопити та вивести з дому. Чоловік сів на землю, згорнувся калачиком і почав плакати.
Потім він достав телефон і задзвонив до батька і сказав.
Щось жахливе сталося з хлопцями та Шері.
Навколо будинку почали збиратися сусіди. Поліцейські вирішили відвести Кріса в машині швидкої допомоги, яка стояла перед будинком. І його також хотіли захистити від журналістів, які вже були в дорозі, відчувши сенсацію. Територію навколо будинку Коулманів огородили поліцейською стрічкою. Кріс доставили до поліцейського відділку. Офіцери хотіли, щоб він розповів їм, як пройшов попередній вечір і чи трапилося щось важливе за останні кілька годин. Вони також розраховували на точну інформацію про його сім'ю, оскільки детальне знання жертви є відправною точкою для розслідування. Кріс спочатку стверджував, що його шлюб був щасливий, хоча й в 2008 році він переживав кризу. На питання, чи був у нього роман, він відповів негативно. Він додав також, що останнім часом багато спілкувався з такою собі Тарою, проте запевняв, що вони просто друзі. Кріс відповідав поліції, що з відома та згоди дружини познайомився з Тарою під час відрядження до Флориди. Коли його запитали, чи зробили вони з Тарою щось таке, що Шері б не схвалила, Кріс відповів, що, можливо, вона б не схвалила їхні розмови. Після тиску з боку поліції Кріс зізнався, що вони з Тарою надсилали один одному повідомлення, фотографії та відео сексуального характеру. Слідчі вирішили поговорити з Тарою. Вона швидко зізналася, що вони з Крісом мають роман і регулярно зустрічаються з листопада 2008 року. Поліції відразу впало в око те, що приблизно в цей сам час Кріс почав отримувати електронні листи з погрозами, і це здавалося дуже підозрілим. Згодом Кріс також зізнався, що мав роман, але наполягав, що це було давно і що він розірвав стосунки зі своєю коханкою, та стверджував, що Тара не давала йому спокою і вимагала залишити заради неї дружину і дітей. Жорстоке вбивство матері та двох дітей прокотилося по всій країні та стало резонансним у ЗМІ. Як наслідок, це означало, що до розслідування були залучені дуже великі сили і засоби. Негайно була створена оперативна група у складі 25 співробітників, котрі займалися виключно розкриттям цієї справи. 2 тижні поспіль вони працювали майже цілодобово, співпрацюючи з експертами у самих різних областях. Оперативна група швидко встановила, що Тара не могла бути виконавцем вбивства, оскільки в той час вона перебувала у Флориді, що збігається з її свідченнями. Фахівці також проаналізували усі електронні листи з погрозами, отримані Джойс Майер за останні 12 місяців, і почали знаходити відправників через IP-адреси. Їх допитали і незабаром з'ясували, що вони не можуть мати ніякого відношення до злочину, скоєного проти сім'ї Коулман. Однак був один виняток – це відправник із нікнеймом Destroy Chris. Комп'ютерні експерти швидко з'ясували, що його обліковий запис електронної пошти було створено незадовго до того, як з нього було надіслано перше погрозливе повідомлення. Але що дійсно шокувало, так це те, з якої IP-адреси було надіслано цей електронний лист, а саме з адреси Кріса Коулмана. Ось і вийшло, що Кріс погрожував сам собі. Але чи означало це, що він також був вбивцею? Фахівці аналізували написи, нанесені вбивцею на місці злочину. Фотографії цих написів разом із зразками почерку Кріса направили на експертизу. Результат аналізу був однозначний – це той сам почерк. Хімічний аналіз складу фарби, якою були зроблені написи, дозволив дізнатися, що це була за фарба і де вона була придбана. Один із слідчих дізнався, що в лютому 2009 року Кріс купив саме цю фарбу в магазині товарів для дому. Навіть досвідчені слідчі були шоковані, усвідомлюючи, що Кріс сам вбив свою сім'ю. Йому також інкримінували результати розтину, який показав, що Шері, Гарет і Гевін точно померли близько 3-ї години ночі. В той час Кріс ще був вдома, як він сам свідчив. Кріса Коулмана заарештували через 2 тижні після злочину. Від подруги дружини Кріса поліція дізналася, що за деякий час до смерті Шері розповідала їй про роман чоловіка. Вона навіть показувала їй фотографії Тари в соціальних мережах. Слідчі вважали, що це могло бути мотивом злочину, особливо після того, як Кріс зрозумів, що Шері ніколи не погодилася б на розлучення. Вони також встановили, що його головним занепокоєнням було те, що консервативна Джойс Майер звільнить його, якщо його роман з Тарою буде розкрито. Через 2 роки суд над Крісом Коулманом завершився. Його визнали винним у 3 вбивствах і засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент та бережіть себе.